Був у нас буревій, такий здоровий, чи ураган, я не знаю, як це назвати. От тут, ну, таке дворище, там, де обкашуємо. От є яблунька, накидало яблук таких всяких червивих, будуть на сушку. От. Я так <clears throat> не закриваю нічого. От. Ну, там пастилу яблучну можна зробити, але це з інших. Козочок подоїла, загнала. Зараз по городу пройдуся. Завтра часник буду копати. Подивимося, як там справи. На зиму піде на сушку. Смачно. Дуже смачно. Зараз покажу, рогача знайшла. Буде мені в мою колекцію жуків. Думаю, майбутнім моїм дітям буде цікаво, я їм буду розповідати про них все. Для розвитку пойдет. Ай. <laughs>